Всім доброго ранку, всіх з неділею. Так, нам сьогодні така прийшла посилочка. І ми вирішили зробити розпаковочку таку, що там, бурьоночка. Ой. Доїльний апарат. Не хоче Ігор, щоб доїли руками. Каже, воно йде вже ж до старості, руки болять. І рішив пожаліти нас. Чи себе, чи нас, не знаю.
Тебе.
Мене?
Да.
Бетончик. Угу.
Ёжики надо.
Це ще ж треба, я ніколи з апаратом діла не мала. Це ще ж треба навчитися.
Що там вчитися? Вчити.
Сам будеш пробувати, тоді будеш мене вчити. Скільки я перетримала тих коровів, скільки в мене було, і чотири, і дві, і одна, я доїла, і такі тверді були, і я доїла руками. Не вміла я апаратом доїти.
Не було апарата, та й
Апарата не було, і такого приміщення не було, щоб його під'єднати десь.
Був би апарат, знайшлося би приміщення.
Знайшлося приміщення.
То що, в хліві ж стояв?
Ну, але що?
Не на дворі ж.
Не хотів тато мені апарата купляти. Не жалко було мене. А це таке маленьке. Я дивлюся, Я дивлюся, в людей то такі тягають за собою здорові мотори.
Що там моторчику?
Це таке маленьке, акуратненьке. Угу.
Алюмінієві чи ці нержавейки стакани, є пластмасові.
Угу. Красота.
Не треба витягувати з розетки. Так, масляний. Ми шукали такий, щоб був.
Ну, бо я читала, що масляні тихіше працюють, ніж сухі.
Да, щоб він був безшумний, бо наша теличка трошки перелякана.
Ну, а далеко його нема в нас де поставити, щоб не в тому приміщенні.
Угу.
Так.
То масло ще треба купляти, да? Угу.
Те, що ж купляти? Все одно треба, і в генератор треба.
Да, воно одне й те саме йде.
Да.
А, ну то. Угу.
Так, а де я книжку дів? Як воно що куди складається?
Правда, первістки не дуже багато молока дають, але надіємося, що послужить нам ще і коровка, і апаратик цей. Так, пробують складати. Тут, якщо з таким не стикався, без пляшки не розберешся. Так, ми щось роздивлялися, роздивлялися, масла не бачили, і він сильно дерчав, треба було що, глушника, глушителя якогось.
Глушителя не бачила. Була ще одна коробочка яку.
Але понаходили, ще в нас одна коробочка знайшлася, і там все є, і масло є, і глушитель є, і все є. Вже склав, да?
Угу.
А ну, включи. Угу.
Тільки не лякайтесь.
Да?
Але ж я чотири не закрию. А ну встань. Візьми. Тако. Будемо імітувати, що воно, чуєте?
Доїте корову? Ага. Ага.
Там замість корови. <laughs>
Розібралися без пляшки.
Так, все, виключай.
Так, з апаратом доїльним ми розібралися. Все працює, все є. А тепер нам якось треба взятися до винограду. Вже достиг. Бджоли літають.
Не знаю, коли ми візьмемося. Кому треба винограду, звертайтеся, продамо. Правда, ми ціни не знаємо. Но за якусь символічну суму продали би. Кому закрити на компот, кому на винце, дуже, кому їсти дуже добрий виноград, солодкий. Звичайно, далеко він не поїде, але хтось із села чи з району, може, захоче. Нарвемо. Красота. Так, ми з вами не прощаємося. Ми чекаємо ще одну посилочку. Якщо сьогодні прийде, то покажемо.